Ну, ось доброго дня вам, вечора. Хотіла трошки розказати про ось такі building и, в які я і приїхала, ось про мою host, про людей. Да? Е, Моя host живе ось в такому building у. В цьому будинку живуть люди, опалюється він, бачите, oil опалюється. Ось та, люди живуть в цьому будинку. Вони тут живуть люди, яким вже п'ятдесят п'ять плюс. Тобто в таких будинках селяться вже люди, в яких немає дітей, або діти вже виросли, і яким вже п'ятдесят п'ять плюс. Тут на першому поверсі, перший, другий, третій, четвертий поверх. Я хочу сказати, що це саме висока будівля тут, мабуть, у нас в Стеллертоні та Нью-Глазго. Building дуже такий комфортний, тому що все ліфти є, є підземний паркінг. Ну і такі, бачите, в них є у кожного, в кожній квартирі є такий балкончик, на якому вони можуть посидіти літом, та й взимку виставляють, сидять. Тому, ну ось так, якщо про такі будинки. Люди живуть тут, а потім переселяються ті, ну, які вже стають більш старенькими і не можуть вже за собою доглядати, то переселяються в nursing home. Це вже такі дома більш ем, людям ем, преклонного пожилого віку. Там за ними вже більш медсестри доглядають. Дуже теж комфортні такі. Я була в таких будинках, і вони теж дуже комфортні. Ось, якщо так сказати, подивитись на цей будинок, то, можливо, ми зможемо вами, з вами пройтись, та я вам покажу трошки про цей будинок розкажу. Ось коли я приїхала, я приїхала ось в цей будинок. Я проживала в цьому будинку. Ну, але тут такі нюанси, о дев'ятій вже повна тиша, зранку до після восьмої тільки починаєш, немає ем, гучної музики, люди більш пожилого віку, але я хочу сказати вам, тут доволі небідні живуть люди, але десь це такий середній клас. Дуже багато я питала, дуже багато людей продають будинки і потім переїжджають ось в такі будинки для того, щоб жити комфортно. А якщо вже помирає один з, з родини хтось, то остається жінка або чоловік один, і їм, ну, більш комфортно жити ось в такому будівлі, чим жити одній або одному в великому будинку. Тому є і такі будинки. Ось якщо так про більш, бо ем, про більш літніх людей розказати. Хочу сказати, що вони використовують, в них такі доволі гарні вже машини, я дивлюся. Доволі, ну, доволі комфортний такий будинок, все на ліфтах, все тут прибирають. В квартирі прибираєш сам, а там коридори, все, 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 все прибирають. Тому, ну, я хочу сказати, що є людям де жити. Це пенсіонери тут частіше всього доволі активні такі. Вони їздять на машинах до вісімдесяти п'яти років. Вони ем, їздять часто відпочивати кудись. В Штати їздять відпочивати, відпочивати їздять тут, на океан. В них частіше всього є або трейлер, або <clears throat> home, будиночок літній, summer home. От. Тому, ну, старість тут в Канаді, я вам хочу сказати, що доволі комфортна старість. Я не бачила людей, які вже там би, щоб там жебракували так. Так, ну, десь в великих містах є і бомжі, і наркомани. У нас тут доволі такі тихі містечка, в яких немає цієї, всієї такої е, браті, яка блукає. Так, є якісь там одинокі, якісь тут, може, десь якийсь бомжарка трошки погуляти, але влітку, коли нема зимненької, то його, він тут довго не задержиться, тому що прийде зима, де він буде жити. Ну, якось так. Є у нас тут і шелтери, які, в яких селяться, селять цих бомжів, вони можуть там перебувати, їх там накормлять, напоять. Таким людям без, е, ну, наркоманам ще тут і платять. Так що тут, ну, ось Канада є, є Канада. Гарні будиночки, гарні, у людей є гарна старість. Якщо про старість в Канаді. Тому що мене багато питали, казали, що маленька тут пенсія. Так, пенсія маленька, але вона складається не з одного рівня. Вона там складається з чотирьох рівнів. Є пенсія, яку ти ем, заробив, потім пенсія, яку тобі наскладав роботодавець, потім пенсія від провінції, потім пенсія від держави. Тобто там вона складається, хочу сказати, що ну, ось моя хост каже, що в неї пенсія чотири тисячі доларів. Ну, це не сама маленька і не сама велика пенсія. Тому, ну, якось так.
Ось таке, можливо, коротеньке відео, можливо, комусь було цікаво. Ось такий building, в якому живуть люди, яким вже виповнилось п'ятдесят п'ять плюс. Вон, бачите, якщо ви хочете на задньому, там далеко, отак люди, вони їздять або на машинах, або ось такою колясочкою вони будуть прогулюватися. Тобто вони не сидять на одному місці. Мені подобається, що канадці вони дуже такі активні, дуже багато ем, ходять, їздять. Люди, які вже не можуть багато ходити, е, постійно їздять кудись на машинах, передвигаються в той же магазин, вони самі, самі все роблять. Ну, ось так. Ну, ще такий е, нюанс, що люди мають кошти. Звісно, люди мають кошти, вони собі, е, якщо я, працюючи на швейній фабриці, отримуючи мінімалку, можу собі забезпечити, зняти житло, ем, оплатити собі їжу, купити собі одежу якусь, докупити. От. Ну, і сподіваюся, що то вже ж, можливо, на весну куплю і машину. Ну, якось так. З вас підписка, з мене відео. І не забудьте поставити лайк, а то бачу мало лайків.